Підсумки вівторка, це «Вікна», вітаю. Цілий день марних політичних перемовин. Яценюк досі прем'єр, а Гройсман навіть почав вагатися. Депутати кажуть, на переговорах він висуває свої умови щодо складу майбутнього кабінету міністрів. Тому ніяк і не домовляться. Адже в Раді Блок Петра Порошенка і Народний фронт уже готові голосувати за новий уряд. Вони збирали двісті двадцять шість голосів. Утім, під парламентським склепінням сьогодні жодного політичного рішення. Євгенія Токар далі.
Ранкове засідання стартує із запізненням. Місця президентської фракції у залі порожні, так само, як і спікерове. Ще вчора серед ночі він збурив усіх новиною. В прем'єри йти передумав. Депутати пояснили, мовляв, в адміністрації президента Гройсманові нав'язують міністрів, а він свій уряд хоче формувати сам. Проте на ранок спікер знову в перемовах за прем'єрське крісло, але вони знову загрузли.
Чому так довго відбуваються ці погодження і узгодження? В Україні все вирішується навіть не в останній день, а в останню ніч. Але, як показує сьогоднішній приклад, навіть в останню ніч не спромоглися все вирішити.
То Гройсман не йде на посаду, то не йде на посаду.
На поверх нижче із Петром Порошенком радяться вже кілька годин. Він новий уряд хоче бачити вже сьогодні та поділити міністерські крісла так, аби усім догодити, поки не вдається.
Многие назначения, скажем так, удивительные. И мы не знаем, почему именно эти люди на эти должности. На данный момент времени решение не принято.
Процес буксують три посади. Решту портфелів, здається, вже розподілили. Серед тих, хто лишається в кріслі, аж п'ятеро міністрів. Внутрішніх справ Арсен Аваков, юстиції Павло Петренко, оборони Степан Полторак, закордонних справ Павло Клімкін та інформполітики Юрій Стець. Натомість з'явитися мають геть нові відомства.
Есть новая позиция по Министерству АТО и оккупированных территорий. Это господин Кистион, это, я так понимаю, что приближенный человек Владимиру Борисовичу Гройсману.
Серед досі незрозумілих для народних обранців кандидатів зі списку Гройсмана потенційний міністр екології Остап Семерак, який до екології не має жодного стосунку. Останнім часом був міністром Кабінету міністрів.
Чому саме Міністерство екології?
Е, Цікаве запитання. Е, Будь-яке міністерство, міністерська посада – це є політична посада.
По обіді депутати потроху вертаються до зали. Гройсмана ж і досі нема. Віце-спікер тягне час, зацікавлює депутатів законопроектами та робить оголошення. У президентській фракції знову поповнення. До своїх лав долучили ще чотирьох нардепів. І це означає, що Б П П і фронтовики разом мають більшість.
Мій голос двісті двадцять шостий.
Останній для більшості екс-бютівець Сергій Міщенко. Каже, вступив до Б П П, аби допомогти обрати новий уряд. Про це, каже, його особисто попросив президент.
Два тижні тому і вчора він попросив мене особисто про допомогу. Я йому сказав, да, я допоможу, але три в мене є, у вас є, три місяці. Моє майбутнє важливіше, чим підтримувати шило яке замінило мило.
Отже, юридично коаліція є, а відтак нардепи врешті можуть братися до затвердження нового кандидата у прем'єри. Та щось знову пішло не так надвечір. Лідер президентської фракції надсилає смски колегам свіжі новини з прем'єрських перемов.
Знову немає остаточного рішення. Ми знову у вчорашній точці. Президент поставив дедлайн. Завтра ми маємо або провести рішення, або йти на вибори.
Фронтовики весь день за прем'єріадою спостерігали у Раді. Нічого таки не дочекавшись, просто перед закриттям засідання почали кпинити колег з коаліції.
Ми готові, ми чекаємо, ми наполягаємо, що це має відбутися. Але вони цього не роблять. Інтернет повниться слухами про те, що президент погрожує розпустити блок Петра Порошенка і парламент в цілому, якщо блок Петра Порошенка не зможе дійти єдності.
Перемови щодо складу нового Кабміну перемістились на Банкову. Євгенія Токар, Олексій Сімаков, Олексій Жиленко та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» С Т Б.